Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про ка те-топометрію, підготовку до сеансу променевої терапії і про сам сеанс променевої терапії. Після консультації радіаційного онколога пацієнт попадає в лікувальне відділення. Адміністратори запрошують його на проведення ка те-топометрії, підготовки до сеансу променевої терапії. ка те-топометрія проходить в кабінеті комп'ютерної томографії. В кабінеті для ка те-топометрії пацієнт розташовується на лікувальному столі. На частини його тіла одягаються індивідуальні термопластичні маски, наприклад, на голову чи таз, чи грудну стінку. Цими масками пацієнт закріплюється на лікувальному столі. На ці маски наносяться мітки для планування променевої терапії. Сеанс ка те-топометрії триває п'ять-сім хвилин. Під час ка те-топометрії немає якихось болісних відчуттів. Якщо пацієнту потрібно, перед топометрією ми знеболюємо, і деяким пацієнтам потрібно підготуватися. Наприклад, коли ми опромінюємо таз, то треба очистити пряму кишку і наповнити сечовий міхур.